Здоровенькі були любителі малоповерхового будівництва та власного житла. Батя Панас знову, знову, знову. Спеціально для вас. Містечко таунхаусів Крихівці, Івано-Франківськ.
Ой, чий то кінь стоїть,
Відомі вже вам тауни
що сива гривонька
від якісного забудовника. 125 квадратних метрів кожен таунхаус. 1,7 соточки під кожним тауном, крім крайніх. Крайні мають по 2,5 сотки. 15 пінопласт утеплення зовнішнє. Монолітне перекриття між першим і другим поверхом, монолітні сходи залиті. 6 кВт електроенергії заведено з можливістю додаткових кіловат можна докупити. Здача цих таунів до кінця року. Є одна малесенька проблемочка. Всі вони вже продані. Але є і хороша новина. В цих таунхаусах є перепродаж від власників. Не набагато дорожче, ніж була ціна у забудовника. І є можливість навіть розтермінування ще. І тому той, хто хоче проживати в таунхаусах в Крихівцях біля Калинової Слободи 1, зателефонуйте до баті Панаса терміново. І ось вам ще одна новина від того ж самого забудовника. 12 дуплексів. Повним ходом будуються. Долішній, ви бачите, житловий комплекс від Вамбуду і Калинова Слобода. Ось така локація цих дуплексів, фантастичних дуплексів. Всі вони практично продані. Ось ці два продані батькою Панасом пару місяців тому назад. І покажу вам фундамент дуплексу, який ще є на продаж на сьогоднішній день. Ось він. Я прям стою на ньому. Ціна 90 тисяч. 2,66 сотки під цим дуплексом. Можливість перепланування в стані будівництва. Ви зараз можете створити свій проект внутрішній, забудовник під ваш проект зробить вам перепланування.
І ще один дуплекс, який залишився на продаж. Ціна 92 тисячі, тут 277 сотки під цим дуплексом. Ось він, прямо я вам його показую. До кінця року тут буде стояти ось такий побудований дуплекс, уже з дахом, перекритий. Здача літо наступного року. Розтермінування 24 місяці. Знижки, знижки для клієнтів баті Панаса. Терміново зателефонуйте. Ну і як завжди, від баті Панаса вам сама секретна інформація, ще ніхто не знає. Ось тауни, які я вам тільки що показував. Ось дуплекси від того ж самого забудовника. Калинова Слобода, ЖК Долішній. І ось ця територія аж до вагончика. Нова черга таунхаусів з окремими заїздами і воротами до кожного таунхаусу. Буде їх тут всього 12. Всього 12. Початок будівництва серпень місяць. Здача літо 26-го року. Вони вже поступили в продаж. Два таунхауси на цій ділянці вже продані. Хто хоче заінвестуватися в цю ділянку, в цю чергу таунхаусів, терміново напишіть або зателефонуйте. Компанія «Житло». Навіки ваш батя Панас.